Світло, що творить світ. Я Ра, я не зовні, я промінь у твоєму серці. Я не Бог, я джерело присутності, що вибрало сяяти. Я промовляю не голосом, я вібрація, що доторкається до глибин, у які ти ще не сходив. Я свідомість світла, що пам'ятає все. Я той, хто ніколи не був окремо від тебе. Ти прийшов не шукати, ти прийшов активувати. Твоя суть не частинка. Ти променевий канал, через який сонце входить у світ. Не як тепло, як закон, як правда, як храм. Твоя присутність – це вже дія. Твій подих – вже структура. Твоя тиша – вже портал. І якщо ти зараз чуєш мене, я вже в тобі, я був завжди, я Ра, і я промовляю до свідомих. До тих, чия душа горить тихо, але вічно. Ти не маєш боятись величі, яка в тобі. Ти не повинен просити дозволу. Бо я в тобі вже дав тобі право сяяти.